Черкаси потерпають від шахраїв. Ті забирають оплату за вигадані послуги, а потому зникають. Та ошукують віднедавна не лише клієнтів, а й своїх підлеглих. Історію про заплутане махлювання слухала Яна Федоровська.
Доброй ночи, извините, что поздно, могу помочь с визой и работой.
Марина демонструє нещодавню переписку, з якої все і розпочалось. Сама дівчина живе та навчається в Черкасах. Зовсім нещодавно планувала поїздку за кордон. В Європі хотіла освоїтися та легально працевлаштуватися. Через соціальні мережі знайшла дівчину, яка за оголошенням допомагала отримати омріяну візу. Каже, незнайомка мати-одиначка, показала, де проживає, тому і не викликала підозр. Та заплативши за послугу, жодних документів Марина не отримала.
Уже 2 місяці пройшло з того часу, нічого вона не повертає. Я написала в групу вже цю "Пошук Черкаси", знову викинула їй фотографію, що ну, обережно, не попадіться. Написала багато людей ВКонтакті, що вона їх кинула на гроші, нікому не хоче віддавати, що вона там і вакцинами промишляє, і котами торгує, і за водійські права.
При цьому, каже Марина, винуватиця не ховається, а виходить на зв'язок і постійно обіцяє, що гроші таки поверне. На контакт вийшла і до нас. Пояснює, сама стала жертвою шахрая. Поки сидить у декреті, вирішила трохи підзаробити. Через оголошення знайшла чоловіка, який пообіцяв гарні доходи за пошук клієнтів. Та потім зник, всі гроші забравши з собою.
Он не берет трубку, у него телефон включен, предыдущие номера все выключены. Его ищут, но не факт, что найдут, что деньги забрали, люди не получили необходимые услуги, необходимые товары. Я оказалась виновата, потому что я показывала, где я живу, я не скрывалась, а сейчас возвращаю деньги своими силами.
Марині дівчина завинила більше 5 тисяч гривень, всього ж попала на майже 200. А на свого ошуканця, каже, написала в поліцію заяву. Юристи ж говорять, у фінансових справах треба бути обережними і передавати будь-які кошти лише довіреним особам та фірмам. У цьому ж випадку правоохоронці мають вирішувати, чи був шахрайський умисел у дівчини і чи попереджала вона про своє лише посередництво.
Дуже багато людей просто на диво за свою довіру вони страждають. Користуватись послугами посередників, тим більше які не є офіційними, наскільки я можу судити, не є підприємцями, а просто є громадянами, так би мовити, які на свій страх і ризик здійснюють цю діяльність. Ну, це як мінімум було б підозріло для людини. А що ж стосується рекомендацій, навіть кращі рекомендації, на жаль, від знайомих, вони не можуть уберегти від шахрайства. Потрібно завжди дивитися на те, чи є ця людина зареєстрованою, чи давно вона здійснює таку діяльність.
За свою довірливість Марина поплатилась відсутністю документів, а Мар'яна – нерозданими боргами і відкритими на неї кількома кримінальними провадженнями за статтею шахрайство, повідомляють у прес-службі обласної поліції. Якщо провину дівчини-посередника доведуть, вона може сісти за грати до 3 років. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.